Друзі, всім привіт! Значить, зробив я такий мангал барбекю на подарунок тестю. Він не дуже багато там жарить шашлики, м'ясо, але все ж таки жарить. За основу під мангал я узяв жигульовський диск. От ви можете підійти і глянути. У великі отвори я понаварював менші шайбочки. Знизу приварив просто пластину. Попела випадає небагато. Я його пробував вже в роботі, тому мені подобається. Шампура стають зручно, нормально, навіть ось угловий також стає нормально. На ньому жарив я тільки курятину. Ну, мені сподобалось. Значить, оцей круг під столик я узяв тую частину нижню, яку я одрізав від диска. Ну, от ви там бачите. Хто бачив жигульовський диск, той знає, про що я кажу. Потім зробив от таку решіточку. Решітку зразу пропалив олією на кострі, щоб можна було зразу жарити на неї м'ясо. Її я відмовився е, скривати цим краскою огнеупорною, чомусь не захотів. Достати решітку можна отак дуже зручно. Тому, значить, по поводу столика, якщо дуже великий огонь, нагрівається отут тільки невеличка частинка. Отут. Не більше. По розмірах, значить, висота мангала у мене вийшла сімдесят сім сантиметрів. Ножки тут по шістдесят два сантиметра, плюс такі коротиші по чотирнадцять сантиметрів з половиною. Коротиші, які я приварив до диска, це двадцять п'ять на двадцять п'ять, сама ножка двадцять на двадцять. Штопорні болтики вісім міліметрів ці. Шайбочки приварені на десять. Потім, що давайте ще скажу. От тут відстань до столика п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Якщо хочете, щоб повністю не нагрівалося, робіть вісім, дев'ятнадцять двадцять, буде шикарно. Тут також двадцять на двадцять профіль, тут п'ятнадцять, півтора на півтора, з висотою отак от тринадцять сантиметрів. Потім ножка ця, яка тримає столик, шістдесят п'ять сантиметрів длини, також півтора на півтора, вставляється в двадцять на двадцять.
Е, ну, тут то понятне діло, тридцять три сантиметра ширина столика. Ну, такого додати нічого, кочережечка така, поправлять, все зручно. Тому розбираємо і завтра на подарунок. Столик я е, взяв грілку, припалив доску і скрив лаком. Мені сподобалось. Мінімально затрат і в той же час він працює. Е, саме більше пошло це ось сюди на решотку. Ну, я вже не пам'ятаю, скільки я по длині квадрата пустив. І все. Метал купив цей БУ. Ну, а так все БУ. В принципі. А ні, оце тільки оце купив метр нового півтора на півтора. А так, в принципі, все мені обійшлося БУ, кроме квадрата і тієї ножки півтора на півтора. Все, тому розбираємо. І будемо... А, ну давайте ще скажемо перед тим, як розбиранням. Отут у мене бортик на диску я додав чотири з половиною сантиметра. Ось це сюди і сюди. Думав спочатку зробити все на диску, але порахував, що вугілля дуже близько буде, щоб не палило м'ясо. Навіть якщо оце і дуже буде близько тут, на шомпур, то його можна вже положити зверху. Якихось три сантиметра воно добавить і вже буде висота. Але я жарив курятину, знову повторюсь, все чудово. Так, давайте його розберу. Друзі, всім дякую вам за перегляди, за те, що коментуєте, ставите лайки. Ну і всім мирного неба над головою. Тримаємось.